Ми живемо в Україні, і ми її любимо.
Мої батьки народились тут, мої друзі живуть тут.
Тут я пішов у перший клас.
А я навчився грати на гітарі.
Тут я зустріла перше кохання.
Я навчився ловити рибу.
Але зараз у нашій країні дуже скрутні часи.
На нашу землю прийшла війна.
Я втратив свою домівку і був вимушений шукати миру.
Ми сім'єю провели тата захищати кордони батьківщини. І я щоразу телефоную до нього з острахом.
Мої сусіди не дочекались свого сина з війни. Ми всебічно підтримуємо їх у їхньому горі.
Через війну ми втратили зв'язок зі своїми друзями, і між нами непорозуміння.
Це все занадто страшно, щоб бути реальністю.
Тому ми не хочемо жити як раніше.
Ми прагнемо змін.
Ми не хочемо щоденно бути у напруженні.
Ми не хочемо втрачати своїх близьких та бачити їх сльози.
То що ж робити?
Ми активно займаємось волонтерством, і наші друзі нас всіляко підтримують.
Ми власноруч плетемо маскувальні сітки та костюми.
Ми збираємо побутові речі та харчі для переселенців.
Я займаюся з дітками, які пишуть мотиваційні листівки на фронт.
А ми робимо обереги для воїнів та тих людей, які залишились без домівок.
Тут частинка нашого тепла.
Ми влаштовуємо дитячі вечори відпочинку та масові свята для переселенців.
Ми всі згуртувались – молоді і дорослі, діти і пенсіонери.
Бо у нас єдність духу.
І у нас одна мета – бути вільними та щасливими. Бути вільними та щасливими. Бути вільними та щасливими.
І жити в мирі, жити так, як ми того хочемо.
Ми всі зрозуміли, що саме від кожного з нас залежить те, яким буде наше завтра.
Мир чи війна?
Розвиток чи занепад.
Кожен з нас є творцем майбутнього, особистого та спільного.
Відповідальність на кожному з нас, і це важливо.
Бо у кожного своя совість і своє серце.
Не можна ховатись, потрібно діяти кожному.
Кожному з нас по-своєму.
Крок за кроком до мети.
Ти не знаєш, що робити?
Все просто те, що в тебе виходить найкраще.
Те, що приносить користь.
Те, що комусь потрібно.
Думаєш, це не важливо?
Ти помиляєшся, всі чекають на твої дії.
На твої рішення, на твій талант.
Бо хто як не ти, хто як не кожен з нас.
Кожен з нас по-своєму.
Я напишу найкрутіший рок-хіт.
Я захищу дисертацію на тему шляхів економічного розвитку.
Я створю школу для обдарованих дітей.
А я хочу народити багато гарненьких діточок.
Я стану якісним адвокатом і буду захищати права людей.
Чому?
Чому? Бо я обираю бути щасливою.
Я хочу бути вільною.
Я обираю бути сама собою.
Я обираю бути потрібним.